Щоб бійці на передовій мали все необхідне, до найбільш віддалених позицій постійно привозять їжу, паливо, озброєння. Втім, перш ніж дорогою пройдуть машини, працюватимуть сапери. Це потрібно задля безпеки людей та вантажу. Нічийна земля або буферна зона. Так кажуть про дороги, якими їде ця колона на передову. Саме на цих дорогах бойовики і закладають вибухівку. Ще не було випадку, аби під час руху не знадобилися сапери. Їхній бронетранспортер попереду усіх машин.
На маршруту висування буде проведена інженерна розвідка, буде проводитись розвідка маршруту на наявність Д Р Г по маршруту висування.
Д Р Г – це диверсійно-розвідувальні групи, ворожі партизани, які влаштовують засідки, аби вбивати українських військових. Перед залізничними коліями, мостами, лісосмугами зупиняються. Саме там зазвичай в той чи інший спосіб і закладають вибухівку. Наприклад, ось тут сапери знайшли та знешкодили радіокерований тротиловий заряд. За правилами, сапери мають максимально злитися із місцевістю, влітку вдягнені у зелено-коричневі комбінезони, взимку у білі маскувальні халати. Це потрібно, аби під час розмінування їх не помітив снайпер противника. Щойно сапери починають працювати, поруч із ними виставляють бойове прикриття. Чим ближче до передової, тим більша вірогідність ворожого нападу. Після того, як ймовірно небезпечна місцевість оглянута, колона рушає далі.
Опасность существует, но так как уже у меня вторая ротация, у меня волнения как такового нету. Переживания есть, волнения нет. Быть нельзя, но я уверен процентов на девяносто. Спокоен, уверен в своих товарищах, которые едут. Уверен, знаю, что никто никого не поставит, не бросит, и что мы держимся всегда все. За счет того, что мы держимся всегда все вместе, у нас все получается.
Вантажівки прибули до місця призначення. Ще у грудні, до початку так званого перемир'я, машини розвантажували якнайшвидше через великий ризик обстрілу. Нині тут трохи спокійніше. Відчіпляють діжку з водою, розвантажують машини із харчами. Назад повертаються іншими маршрутами, аніж їхали сюди.
Вибухонебезпечні предмети можуть застосовуватися різноманітні, такі як промислового виготовлення, так і саморобні вибухові пристрої. Особливо саморобні вибухові пристрої можливо встановлюватися на невилучення, що дає якби небезпеку для осіб, які проводять роботу по розвідці. Значить, по характеру вибухонебезпечного предмету приймається рішення по його знищенню або знешкодженню.
Що далі, то важче працювати українським саперам. Росіяни постійно вчать бойовиків вибуховій справі. І з кожним виїздом встановлені заряди все важче знайти і все складніше знешкодити. Тож бойової роботи нашим саперам вистачатиме.